Здоровенькі були! З вами П'яний Кідд. Сьогодні я розповім вам про те, що замовчує щорічний фестиваль відьом. Скажімо так, це будуть невеликі секретики або лайфхаки. Гра про це відкрито не говорить, воно наче є, але не всі про це знають. Почну з головного. Раз на рік під час фестивалю відьом у кронному магазині з'являється будинок, стара чаклунська хатина. Вартість його чимала – 3500 крон. Цілком природно, якщо у вас немає такої суми, то швидше за все ви навіть не будете розглядати такий варіант. Можливо, злітаєте подивитися на будинок, але відкривати меню покупки навряд чи станете. Але не всі знають, що якщо зайти все ж таки в будинок для огляду і відкрити вкладку покупки, то там можна обрати варіант за золото, який стане доступним після виконання святкової ачівки цього івенту. Гра пропонує нам варіант за крони, але не повідомляє, що є значно дешевший спосіб. Я знаю кількох людей, які придбали хатину за крони за повну ціну. Але один з них, за моєю порадою, звернувся до підтримки, повернув свої крони та придбав його вже за золото. Отакі справи. Другий момент, мабуть, поясню здалеку. Усі знають, що в грі є скрині для дому, які можна отримати трьома способами. У кронному магазині за крони. Цей спосіб я зовсім не рекомендую. У імперській каналізації за тельвари. Це досить дорого, як на мене. У NPC за ремісничі розписки. І зазвичай ось тут найскладніше для новачків, тому їм може більше підійти варіант за тельвари, адже отримати розписки просто так не вийде. Для цього потрібно виконувати ремісничі замовлення з різними умовами, а для цього потрібен прокачаний крафт, вивчення особливості, мотиви тощо. Але на фестивалі відьом випадають святкові замовлення, які можна виконувати без будь-яких умов. Замовлення ці передаються, тож поки триває свято, ціни на них не надто високі. Використовуючи сайт, можна спокійно закупити замовлення хоча б на пару скринь точно. А бонусом до цих замовлень є те, що виконавши всього 13, ви отримаєте досягнення, за яке вам дадуть досить гарний головний убір відьми. Мій улюблений. Це все таке дрібнички, звісно. Можливо, багато хто знав про це, але з власного досвіду скажу, що знають не всі. До речі, цього року є ще один момент – нова ачівка, за яку нам дадуть вихованця сову. Зібравши 10 пір'їн, отримайте досягнення. І тут навіть не у сові річ, а в костюмі. У кронному магазині можна отримати безкоштовно костюм мумії після досягнення саме цієї ачівки. І зовсім бонусом ще один конкурс від мене. Дарую дім плюс золото за коментар. Умови прості. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар зі своїм ігровим ID. За тиждень ще до кінця цього івенту я запущу цей не надто мною улюблений рандомайзер для коментарів, і він визначить переможця. Переможець отримає від мене 500 тисяч золота, 250 тисяч для покупки цього будинку та 250 зверху, щоб можна було щось в нього придбати. Дякую всім за перегляд. Обов'язково беріть участь у конкурсі. Я щиро сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Всім гарного часу доби, тож бувайте!